Вітаю! З вами Сергій Кисляков, і сьогодні поговоримо про дослідження. Ні, я не буду розповідати про усю теорію. Я хочу зробити акценти, які не завжди замовниками досліджень, тобто нами, усвідомлюються, про які не завжди хочуть спілкуватися і дослідницькі компанії. Ви замовляєте дослідження, нібито усе ясно, описана мета, зафіксовано, які саме дані та від кого ви хочете отримати. Але вам, як замовнику, обов'язково треба занурюватися глибше, саме у методологію опитування, і навіть уявити, хто, де, у якій ситуації, за який час буде відповідати на певні питання, або стисло на 2-3 питання, або ж анкета опитування буде такою, що треба хвилин 30 на її заповнення, що може істотно позначитися на якості відповідей та їх правдивості. Чим довшим є опитування, тим більше опитувана людина має мати терпіння, має мати риси характеру, які б допомогли, не поспішаючи, замислюючись, відповісти на питання. Намалюйте портрет тих, хто погоджується давати відповіді онлайн за невелику винагороду і наскільки ці люди будуть споживачами саме ваших продуктів чи послуг. І знову ж таки про їх вміння зосереджуватися на іноді схожих питаннях. А потім ви отримаєте підсумкові дані опитування. І така методика викликає багато занепокоєнь. Важливий акцент і по локаціях. Якщо опитування проводиться на вулицях, біля ТРЦ, то, як приклад, головне уважно проаналізувати, у яких місцях точно концентруються ваші споживачі та клієнти. Ну або ви хочете розширити цільову, то максимально детально відтворити локації потенційних ваших поки нелояльних споживачів. А не так, що ваш продукт продається, ну, наприклад, тільки у торговельних продуктових мережах, і він розрахований на цільову за статками вище середнього. А ви підтвердили опитування біля кіосків у віддалених житлових масивах зі старою забудовою. Ну і відповідно буде опитана вже не ваша цільова. Окреме питання – це проведення фокус-груп. Тут же без вашої участі, якщо ви керуєте маркетингом, точно неможливо. Та ще й можете залучити до безпосереднього процесу прямо під час бесід, опитувань колег з комерційного відділу чи операційного, якщо, наприклад, ви у ретейлі, щоб вони також глибоко аналізували поведінку, мислення та вибір уподобань споживачів. У фокус-групі головну роль відіграють модератори. То мають бути досвідчені з певним талантом комунікації та спілкування люди, які розуміють, що вони роблять та яка мета такого дослідження. Вони мають відчувати психологічні хвилі зібраних по групах людей, думки яких вам цікаві. Наприклад, у вас є біля 8 груп, по 4 від вашої цільової, які розбиті, можливо, за статками, географією, віком та соціальним портретом, та 4 групи за такими ж параметрами не вашої цільової, або конкурентів, або тих, кого ви хочете залучити, стати лояльними до вашого продукту, послуги чи торговельної мережі.
Із досвіду, у кожній такій групі точно буде знаходитися одна більш активна людина, яка може починати домінувати над іншими і намагатися нав'язати свою думку. І тут роль модератора – загасити такі ініціативи. Ну і ви, сидячи за склом, дзеркалом, уважно споглядаєте та слухаєте усіх учасників. Якщо раптом не знаєте, про що я, то просто загугліть, як проводяться фокус-групи. Ви то отримуєте детальний звіт за підсумком таких бесід, але обов'язково фіксуйте усі ваші думки та враження від учасників. Фіксуйте важливі фрази, сказані ними, тому що важливо розуміти більше не тих, хто вже споживає, купує ваш продукт або хто ходить у ваші магазини, а зрозуміти тих, хто не споживає, що ви виробляєте або продаєте. Інформація від вашого лояльного покупця чи споживача – то зона закріплення бізнесу, а от зона росту – це влізти в мізки та емоції до ваших нелояльних, зрозуміти, у чому є бар'єри до споживання і покупок. Або простіше, а чим їм не подобається ваш продукт, послуга чи магазин. Я проводив фокус-групи в напрямках продуктів харчування, горілчаних виробах, дрогері та фуд-ретейлі, аптечних мережах. І це завжди дуже корисно занурюватися у реальність сприйняття покупцями та споживачами вашого бізнесу та бізнесів конкурентів. Під час фокус-груп завжди передавайте ваші нотатки або додаткові питання модератору саме під час бесід, бо іноді, слухаючи людей, у вас одразу буде виникати більше питань, щоб дізнатися щось ще і дізнатися саме те, чого не прогнозували, готовлячись заздалегідь. Ну і не забуваємо, що природа мислення людей така, що вони завжди хочуть показатися кращими, аніж є у реальності, хочуть здатися багатшими, обізнаними, освіченими, модними. І це треба відчувати і вам, і модератору, бо інакше це може завести не туди, і за підсумком будуть викривлені невірні дані, з яких ви зробите хибні висновки, що коштуватиме вашій компанії мільйони, а то й поставить під ризик саме існування. А сам ринок опитувань, я б назвав його дуже привабливим з точки зору майбутнього розвитку аналітичних компаній, бо ще стільки бізнесів не роблять досліджування і вважають, що ця послуга задорога для них, або не вірять у підсумкову інформацію і роками спираються на свої враження, думки найближчого довірного оточення або просто думки членів родин. І це стає базою для розвитку компаній. Але усе це мені так здається, що це недопрацювання саме дослідницьких компаній, популяризації інформації про необхідність отримування усіх аналітичних даних перед будь-якими стратегічними кроками, зниження цінового бар'єру та перестати бути занадто консервативними у підході до клієнтів.
Більше чути нас, розуміти наші потреби та можливості. З вами ділився своїми думками Сергій Кисляков. А попереду ще багато непрогнозованих тем і розкриття деталей того, що на перший погляд можна назвати другорядним, але в реальності є вкрай важливим, що впливає на ефективність ведення бізнесу.